Криворізький район, сьогодні 25 червня. Почали жнивувати ячмінь, який був посіяний в суміші покривельних культур. Це бачите, тут декілька проходів було дискового агрегата, який був зупинений. Зараз тут підсіяли соняшник. І, як можемо бачити, частина площі ячменю зібрана і більша частина поля ще не зібрали. Сьогодні збирання призупинено, тому що вночі були досить гарні опади. І ми можемо бачити, що наскільки було неякісне розподілення даного ячменю. Нагадаю, що він був посіяний в покривних культурах після попередника льон, як можемо бачити, залишки льну. І вся суміш покривельних культур вимерзла, залишився тільки ячмінь. Бачимо, що тільки є трошки втрат. По ячменю із захисту був тільки гербіцид. Бачимо, за рахунок того, що він дуже зріджений, частина колосків падає на землю. Захисту був тільки гербіцид, не фунгіцида, не інсектицида і по живленню взагалі нічого не було. І отак виглядає. Скажу, що кінцеву врожайність скажу вже в кінці даного відео. По врожайності приблизно зараз йде 45+, натура 650. Ну, нам доведеться почекати декілька днів, а вам декілька секунд. Друзі, 28 червня. Вчора закінчили жнива на даному полі. Вже отримали фінальні результати. Фермер ввечері мені в 9 часов позвонив, доповів результати, подякував за те, що все ж таки було прийнято рішення залишити, що я йому порекомендував залишити. Але це відповідальність на всіх нас, тому що дуже багато від вас було коментарів з приводу того, що залишати дане поле. Ну, буквально, можливо, там пару коментарів було дійсно таких, що сказали, що там, ну, нічого не буде. Здебільшого там прогнози ставили на 3 тони. І я розумію, що навіть 3 тони було б, в принципі, більш-менш достатньо для того, щоб пережити даний тяжкий рік. Тому що сьогодні треба рахувати кожну копійку. В сьогоднішній час, на період військового стану, ми маємо, не скільки військового стану, на період війни, будемо казати, так як є. Да? У нас держава в повноцінній війні, яку можна вже, як кажуть, на рівні третьої світової, тому що дійсно Але не про це. Не будемо про політику, бо це дуже болісна тема. Сьогодні маємо зберегти свої господарства, зберегти робочі місця навіть тих хлопців, які ще залишилися у нас в господарстві працювати. Тому дякую вам за ваші відгуки, відповідальність на всіх нас за те, що ми залишили це поле. Тому багато було коментарів і хочу виділити деяких людей, які все ж таки влучили. Залікова врожайність на рівні 50 центнер, 49 з хвостиком, ну там практично 50, округлюємо до 50. Дуже класний результат, я вважаю. Сьогодні врожайність в нашому регіоні, ну, ті, хто більш-менш доглядав за полями, від 5 до 7 тонн зараз косять ячмень. В прошлому році 2,5. Тобто цей рік досить гарний для формування гарної врожайності. Тому, в принципі, розуміємо, що навіть ці 5 тонн з тими вкладеннями, які були на даному полі, це супер просто. Тобто, хай там 150 доларів на орендну плату, ну і плюс там витрати на оприскування. Ну, я думаю, що собівартість там при сьогоднішніх цінах в районі 2-2,5 тонни. Тобто 5 тонн — це 100% рентабельність даного врожаю. Тому, друзі, хочу виділити все ж таки тих людей, які правильно відповіли. Я зараз накладу скріншоти з відео, яке було знято вперше на даному полі, де ми голосували залишати чи не залишати, і все ж таки, яка врожайність. Тому оголошую, хто був найточніший. А найточніший був у нас Володимир Януш, який сказав 50 центнер, але він сказав, що якщо не буде фунгіцида, то буде 30. Насправді фунгіцида там не було і 50. Також Іван Бритва, він сказав, що буде полтинник, і в принципі полтинник є. Дякую, Іван, за ваш коментар. І третій чоловік у нас це Віталій Бархан, який сказав, що буде 50 плюс.
Вважаю, що ці три коментаря на рівні, тому не буде там ні першого, ні другого, ні третього. Три наших колеги відповіли чітко, прогнозовано. Тому від себе скажу, що я приготував там презенти від себе, подарунки і трошки такого, як кажуть, рідкого і палючого, і трошки агрономічного. Тому, друзі, від вас чекаю, залишу свій номер телефона в першому коментарі. Від вас чекаю в особисті повідомлення мені, куди вам відправляти. Або ж я навіть можу приїхати до вас в господарство. Я зараз дуже багато їздю по Україні, можу заїхати, завести особисто, можемо поспілкуватися. І взагалі, кого цікавить технологія No-till, Strip-till, ви також мені можете дзвонити. Я можу приїхати до вас в господарство. За це все платить завод Технополь, який хоче допомогти фермерам змінюватися. Тому що сьогодні час такий, що ми маємо змінюватись, ми маємо вносити технологічні рішення в своє виробництво для того, щоб або здешевшити виробництво, сільхозвиробництво, або отримати при тих самих витратах кращі врожаї. Я завжди відповідаю на телефон, відписуюсь в коментарях, хто знає, поставте лайк, кому відповів, кому допоміг. Тобто намагаюсь з власного досвіду надати більш-менш адекватну рекомендацію. Тому звертайтесь, буду радий допомогти. А вам, хлопці, дякую за влучний коментар. Думаю, що можна отримувати гарні врожаї, але якщо ми працюємо з ґрунтом. Результат на даному полі – це тільки праця з ґрунтом. Тому що даний фермер дійсно працює з ґрунтом, працює мінімальними технологіями, прямими посівами і отримує результати. Тому що скільки б ми не давали добрив, якщо не буде складатися погодні умови і ґрунтові умови, тобто не буде активний ґрунт, який буде забезпечувати живленням наші рослини, не давати їм захворіти або не давати їм ушкодитись шкідниками дані рослини, ми не зможемо отримати гарні врожаї. Тому працюємо з ґрунтом, Змінюємось для того, щоб вижити в такі нелегкі часи. Всім пока, всім гарних врожаїв, гарної ціни, перемоги. Слава Україні!